Не встиг я вам розповісти про танки з першої хвилі, як на аукціоні з'явились ще декілька нових машин. Тож давайте коротко пройдемось по ним, щоб ви точно знали, чи варто їх розглядати для покупки. А якщо ви ще не бачили попереднє відео, то раджу перед цим глянути спочатку його. З вами nispeak і нумо дивитись, що нам пропонують на цей раз. Почнемо з E сімдесят п'ять T S. Танк непоганий, але в нього є ще двоє преміум конкурентів. Це Льове та Келлер. Ці троє дуже схожі і граються майже однаково, тому є сенс їх порівнювати. Якщо коротко, в E сімдесят п'ять T S переваг більша шкода на хвилину та мінус десять градусів нахилу гармати вниз. А от з мінусів це низьке бронепробиття навіть на голдових снарядах, а також те, як він довго крутиться. Той же Льове та Келлер набагато швидше це роблять. По броні тут теж нічого дивовижного, проти звичайних снарядів він добре справляється, але як тільки супротивник перейде на голду, то пробити його вже не така велика проблема. При цьому вище згаданий Келлер має кращу броню і при цьому їздить швидше. Тому брати цей танк не раджу, краще вже розглянути інші важкі танки з аукціону, наприклад той же Т двадцять шість Е п'ять. Йдемо далі, Bisonte C сорок п'ять. Цікава машина з магазином на два снаряди, один з яких резервний. Танк аж ніяк не імба, але приємні емоції подарувати може. Якщо коротко, це Т п'ятдесят чотири Е два тільки з додатковим снарядом, який інколи допоможе вам виграти у дуелі або настріляти більше, а деколи навпаки відправить вас на довге перезаряджання і ви будете жалкувати, що він у вас є. Багато про нього розповідати не буду, якщо вам цікаво, то можете глянути ось цей огляд, який є на каналі. Новачкам брати його не раджу, бо можуть бути складнощі з резервним снарядом, а так за ціну сім тисяч золота і менше можна взяти, як альтернативу акулі або ж просто щоб спробувати щось нове. Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Типова совкова СТшка, але на сьомому рівні. З переваг тут є високий Д П М, не найбільший, але все ж таки високий. Непогане пробиття на голді, як для середнього танка на сьомому рівні, досить комфортна гармата, правда, немає кутів нахилу вниз. Всього мінус шість градусів. Ну і ще хороша динаміка і непогана швидкість обертання корпусу, але натомість немає броні. Танк непоганий, але на цьому рівні є більш цікаві машини, тому не знаю, для чого він вам. Краще вже візьміть Type шістдесят два. Skoda T двадцять сім. Хороший танк, можна розглядати для покупки, але точно не для новачків. Броні абсолютно немає, а динаміка трішки краще, ніж Defender ем ка один, бо тут максималка п'ятдесят, але Progetto сорок шість все одно буде їхати швидше. По гарматі в нього магазин на три снаряди з альфою двісті двадцять одиниць. Пробиття на Б Б відносно нормальне, а от на голді деколи буде не вистачати. Але найголовніша його фішка – це перезаряджання між снарядами один і п'ять секунди. Це як у Т В П десятого рівня до ребалансу. До цього ще й К Д магазину не сильно довге, всього шістнадцять секунд. Якщо обирати між ним та іншими барабанами, то Прога сорок шість, Бураск і навіть Defender мені більше подобаються, але танк хороший, як альтернативу можна взяти за ціну не більше шести тисяч золота. І останній танк з аукціону на сьогодні це Т п'ятдесят чотири Е два. Про нього я вже розповідав у попередньому відео, а також є повноцінний огляд з ним на каналі.
Якщо коротко, то цей танк обожнюють багато гравців, бо він універсальний. Броня не найкраща на рівні, але вона тут є і дуже часто танкує. Плюс до цього крута динаміка, сорок вперед та двадцять назад. Тобто змінити напрямок, кудись приїхати цей важкий танк може. Ну а гармата на триста десять альфи з не дуже високим ДПМом, але непоганим комфортом стрільби, та ще й до цього у неї велика швидкість польоту снарядів і мінус десять градусів кути нахилу вниз. Ідеальний баланс всього, з мінусів тут не дуже високе пробиття і деколи його не вистачає. Цей танк я, звісно, раджу для покупки, навіть новачкам він підійде. Тільки не чекайте від нього, що це якась нереальна імба. Просто добре збалансований танк, на якому приємно грати після всяких ес те і барабанів. Максимум, який я б за нього дав, це сім тисяч золота. На цьому у мене все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб слідкувати за новинками на аукціоні. З вами був nispeak, вдало вам витратити золото і побачимось в наступному відео.